Людмила Плєвако. Казка про справжню бабу Ягу. В далекому темному лісі, що загадок безліч таїть, в одному таємному місці маленька хатинка стоїть. Довкола безмовність сонлива, безлюддя дається взнаки. Там пошепки сосни дрімливі розказують дивні казки. У тому відлюдному місці, де час неквапливо пливе, в хатинці на курячій ніжці старенька бабуся живе. Вона в цьому лісі давненько, здається, вже кілька століть. Та літ не рахує старенька, хай плинуть вони самохідь. У неї роботи чимало, дерева, тварини, птахи. То білочка лапку зламала, то в зайця тривожні страхи, то знову сказилась лисиця, ще й пугач віщує біду. Та баба Яга, як лісниця, тримає свій ліс у ладу. То зіллям цілющим напоїть, то мудрі поради дає, лікує, нашіптує, гоїть, чаклує, аж лячно стає. У лісі усяке буває, та знає Яга свою роль, частенько у ступі літає, наочно тримає контроль. У тому прадавньому лісі життя в кожній бруньці бренить, повітря немов на мелісі, думки заспокоює вмить. У ягідці кожній бадьорість, в джерелах цілюща вода. Скуштуєш ту чисту прозорість і нібито знов молода. Їй звірі й птахи за родину, відлюдною стала колись. Хіба що, коли на гостину загляне сміливець якийсь. Кого не злякають ні хащі, ні вовче протяжне виття, бо є особливі задачі, питання життя майбуття. Приходять такі до бабусі, хоч чули жахливі плітки, у темряві чи в завірюсі їм вказують шлях світлячки. Прохають у неї поради, а часом і більших скарбів, зболілому серцю відради, а тілу могуття дубів. Шукають взаємне кохання, бо в пошуках збилися з ніг, а ще амулет від страждання, від чарів лихих оберіг.
Жадають ті гості нечасті, і юні, і сиві сичі, клубочок до справжнього щастя, від любого серця ключі. Ще хочуть привітної долі, у кого до чого жага. Прохань усіляких доволі наслухалась баба Яга. Вона зустрічає гостинно, чайок, пиріжки, чом би й ні. Щоб змити оман павутину, вже зілля кипить в казані. Щоб тіло і душу зцілити, відчути життя повноту, потрібно добряче відмити думок і діянь чорноту. Щоб ясність думок пробудити і цілей усіх досягти, далеко не треба ходити, достатньо в собі віднайти. В глибинах людської натури, де мрії натхненно цвітуть, під пилом образ і зажури знайти свою істинну суть. В тенетах думок несуттєвих трапляється часом абсурд, ховається компас життєвий під товщами прагнень заблуд. Ягуся, щоб довго не вчити, проводить простий ритуал, щоб міг мандрівник відпочити і спокій відчув навзагал. Смачненько чим є нагодує, послухає, в чому біда, у печі багаття роздує, щоб краще кипіла вода, сипне різнотрав'я, неначе від смутку, журби, самоти, порадить скупатись добряче і спати раніше лягти. А вранці розбудить раненько, до лісу чомусь поведе, а там аж співає серденько, як ще не співало ніде. Палає любов'ю, не гасне, вбачає красу наяву, і пташечку кожну прекрасну, і гілочку кожну живу. У тому далекому лісі, що загадок безліч таїть, природній дивуєшся втісі, від коренів до верховіть. Неначе прокинулось власне, небачене сонце в душі, засяяло, і одночасно з'явились клубок і ключі. Міфічна казкова реальність в повітрі довкола бринить, і міць молодеча, і радість відчутними стали умить.
Вже й доля привітна на диво, де й ділись вчорашні жахи. І компас життєвий правдиво показує вірні шляхи. Ягуся всміхається втішно, зробила усе, молодець. А далі все буде успішно. На цьому і казці кінець. До речі, Ягуся просила, в далекі ліси не ходіть. Любов, як світило стосиле, як сонце в собі віднайдіть.